двадцять четверте вересня, Кременчук, швидкі новини за добу. Вночі ворог атакував Полтавщину безпілотниками. Працювала протиповітряна оборона. Уламки ворожих Б П Л А пошкодили кілька приватних будинків та енергетичну інфраструктуру на Полтавщині. Ситуація на контролі. Сьогодні під час патрулювання на вулиці Івана Приходька патрульні помітили чоловіка, який розпивав алкогольні напої в громадському місті. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Суд у Полтавській області призначив покарання чоловікові, який підтримував Росію у війні проти України. Він долучився до незаконного збройного формування. Чоловіку присудили тринадцять років позбавлення волі із конфіскацією всього майна. Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер сімдесят сім від сьогодні почав працювати у змішаній формі у власному приміщенні за адресою вулиця Давида Кострова, сімдесят. Дізнатись додаткову інформацію можна у директора Марії Якуби за телефоном нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят один п'ятдесят шість шістдесят один. Завтра у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкриється виставка відомого кременчуцького художника Анатолія Дяченка «З любов'ю назавжди». Відвідати її можна буде безкоштовно. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви знаєте – підписка і лайк.